Добрий ранок, це канал Я і мої кози. І без десяти шість на дворі. Встала. Зараз повипускати курей, курчат. І їсти всім подавати. Це відповідь на запитання, що я за день роблю. Ну, сьогодні так як свято, вітаю всіх з святом Спаса. Всім миру, спокою, здоров'я. Скорішої всім перемоги. Міцного вам всім здоров'я, тільки хороших новин, хай Бог посилає, тільки радісні новини. Ось, і всього самого найкращого. Ось така у нас погода. Небо десь, не десь хмаринка, красота. Так, сам перед винесла хліб, буду дробити курчатам. Зараз нависіваю круп. Ось, налю водички чистенької їм, подаю курчатам. Тоді дам курам, гусям, все повипускаю. Ну, а що далі буду робити? Буду розказувати, гуси попасу. Ось, а, чекайте, повипускаю все, тоді кози подою. А тоді вже буду гуси пасти. І тоді вже після гусей пожену пасти кози. Попасу кози. Ні, перед тим, як гнати кози, піду до баби, закапаю очі. Тоді пожену кози, попасу кози, прижену кози. Ось буду будити всіх і гріти їсти, готувати їсти, бо в мене там треба котлетки пожарити, рибку пожарити, карпика і налісники обжарити. Ось таке. Наготую їсти. А там далі буде видно, що будемо робити. Ось це, що я маю зараз робити зранку. Як ми поїмо, собакам тоді винести їсти, бо там костомашки будуть. Ось. Те, що ще. Ще їм додам те, що в них є. Винесу їхнє варене їсти. Ось, погодую псів. І тоді, напевно, вже аж я ляжу відпочити. То десь буде година коло одинадцятої. Ось так. А там далі що буду робити, побачимо. Ранок в селі гарно. Дав би Бог тільки миру.
Прилітали синички. Вроді похолодання не передають, а синички є. Та й таке то. Гарно. Півники співають. Тихенько. Ще би Бог дав миру. І вже було б взагалі прекрасно. Ладно, нема коли стояти, час йде. Я вже мала попускати курчат і курей все мала зробити. Ладно, зроблю, тоді покажу. Так, кури випустила. Їсти покидала їм, гичка, зерно, туди зерно, бо ті, що куплені, вони бояться сюди йти їсти, не хотять. Ну, вже підходять. Так, гусям гички вкинула, зерна насипала. Зараз випустимо кури малі. Всі поперли їсти. А тим пару штук весь час, весь час не видно, куди вони йдуть всі. Ось так. Смачний хліб сам перед. Хліб їдять, крупина висівала, гичка і салат. Ось так вони у мене ахламони смакують. Сам перейде хліб. Рано і вечір я їм даю хліб. В обід зазвичай сира даю ще трохи. Ось. Так що ось такі діла. Ладно, хай вони їдять, йдемо гуси випустимо. І побігли мої гуси. Так що ось так. З птицею я впоралася. Тепер йдемо до кіз. Так, ми впоралися і йдемо пастися. Гуси я попасла. Ось, тепер попасу козульки. Поки буду пасти, вийду в стрім. Побуду трошки в стрімі. Ось, а там далі буде видно, що будемо робити. Так, що ось таке діло. Наше сонечко сходить. У нас є сім годин п'ять хвилин. Ми йдемо пастися з козульками. Ось так вони йдуть за мною. Хто там питає, де мої кози? Що я козів не показую, от кози. А більше про кози на каналі Я і мамині тваринки. Це мій другий канал. О, ось такі то справи. Ось так ми йдемо. Я йду вперед. Вони йдуть за мною. Я їх далеко гнати сьогодні не буду. Це мій садок. А це зараз сусідній. О, підемо з ними пастися. Ось такі то справи.
А що буду далі робити, буду показувати. Так, кози напасла, пригнала. Їсти їм всипала. Ось, доїдають мої козульки-мазульки. Свиням вже наготувала, зараз викину. Ось, у них нині свято, з кавуна шкірки, вони люблять їх. Козенята вже своє зерно з'їли. Ось так. Зараз будемо вже йти до хати, так? Козульки-мазульки. Так, козюльки-мазюльки, моя кнопочка. Ага, ага, і ти лобайчик, і ти лобайчик виліз, і моя рижулька тут, як тут. Ай, ви мої мазульки всі. Ага, ага, і тебе, тебе, тебе теж погладжу. Так, так, все. Ну, будемо що далі робити, тоді буду показувати, що далі робимо. Так, ну, а це вже я наготувала сніданок. Паляниця з маком, рибку пожарила, кашку загріла і котлетки пожарила. Так що, хто до нас, будемо смакувати. Всім смачного. Ну, а що далі будемо робити, буду показувати. Ну, молоко до паляниці — це святе. Да-да. Так що, ось такий в мене сніданок. Борщ буде на обід загрітий, м'ясо куряче на обід. А зараз снідаємо. Всім смачного, хто снідає. Всім всього найкращого. Ну, це діло у нас вже з обіда. Так, їсти зготувала, поснідали. Одихнули, тоді пообідали. Зараз попорались на обід, подавали козам їсти, пити. І пасем гусі. Попасем гуси. Попораємося на вечір. Сьогодні свято, ніц такого робити нема тяжкого. Попоратись на вечір, вечір стрім з Олею, напевно. О, та й ото таке. Так що ось такі то справи. Ну, а будний день роботи більше, бо будний день треба йти на город, полоти або барабої копати. Ось та й таке то. А вечір козам треба яблук накришити дати. Тоді курчатам подавати, позагонити, курам подавати, позагонити. Та й такі то справоньки. Ось, оце таким. Ну, попідстеляти, свиням подавати. Ну, то таке, що, що кожний день робиться. Та й такі то справи. Так що, якось так. Ось такий день. Ну, ще може ще щось вирватися, таке, що навіть не думала, не гадала. Всяко може бути. От.
Ось такі то справи, ладненько. Всім гарного дня, всіх ще раз зі святом. Дякую всім, хто мене вітав зі святом, хто буде ще вітав. Всім всього самого найкращого. Мирного неба і міцного здоров'я. Всім удачі. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.